Отже, на практичному занятті ми розглянули з вами розрахунок двох таких фермочок консольних. Одна фермочка мала низхідний розкос, а інша мала висхідний розкос, і це була така основна відмінність між ними. Що ми зробили на практичному занятті? Ми застосували леми і застосували основний метод знаходження зусиль в стрижнях, метод Ріттера. Ми розглянули варіанти, коли точка Ріттера фізично існує і коли її немає що робити. Оскільки наші ферми консольні, то ми з вами не знаходили реакції, оскільки відносно перерізу ми завжди розглядали рівновагу правої частини, а справа в нас немає ніяких реакцій невідомих. Але якщо у вас ферма балкова, то вам на першому кроці треба знайти ці реакції. Глобально, що ми зробили на практичному занятті? Ми розрахували ці фермочки аналітичним чином. А зараз я хочу показати, як розрахувати ці фермочки числовим методом, конкретно методом скінченних елементів. І можна буде порівняти розрахунок аналітичний і розрахунок числовий. Так, для цього я пропоную вам зайти на сайт scadsoft.com, відкрити вкладочку «Завантажити», проскролити вниз і останню версію програми завантажити. Остання версія, вірніше, є демо-версія, є безкоштовним продуктом. І ця демо-версія дозволяє розрахувати обмежений клас задач, але от якраз для нашого курсу з будівельної механіки він підходить супер. Хочете, можете завантажити якусь попередню версію. Так, що могло вам не сподобатися? Оці слова, які я не хочу читати, мені теж вони не сподобалися, але відкриємо вкладку «Новини». Так, ось тут на другій сторінці новина від 4 березня 2022 року. Компанія SCADsoft припинила постачання продукції та технічну підтримку де? В країні-агресорі і в РБ. Отже, з цією компанією все нормально, так що спокійно завантажуйте і встановлюйте. Далі відкриваєте програму. Я вже відкрила, але коли відкриєте, у вас тут з'явиться маленьке віконечко, на якому буде написано: ви працюєте з демо-версією програми. Натискаєте ОК і переходимо до наступного кроку, а наступний крок полягає в чому? В створенні нового проєкту. Натискаєте білий аркуш, кнопочку. Так, і дивимося, що ми тут маємо змінити. Відразу тип схеми, відкриваємо список, і ми з вами аналітично розраховували фермочки за шарнірною схемою, і числовим методом будемо так само за шарнірною схемою розраховувати. Отже, вибираємо тип схеми 1. Так, далі натискаємо одиниці виміру і вибираємо такі, з якими ми працювали. Тобто ми працювали лінійні розміри з метрами, підходить, хочете точність можете змінити. І сили SCAD пропонує в тоннах, а ми змінимо на кілоньютони. Відразу можна змінити одиниці виміру результатів. І ми теж змінимо сили на кілоньютони, сили вони ж зусилля. Так, натискаємо ОК і натискаємо ОК ось тут.
Так, тепер вибираємо папочку, куди ми збережемо наш проєкт. І при встановленні SCAD ви побачите, що у вас автоматично створюються ось такі дві папочки. В папочці S-Data буде автоматично пропонуватися зберегти розрахунковий файл, файл розрахункової схеми, а в папочці S-Work паралельно буде створюватися файл розрахунку, протоколу розрахунку. Отже, ну, наприклад, я вибираєте будь-яку папку, називаєте ваш файл, я назву її ось так, тривіальна ферма, і натискаємо «Зберегти». Попадаємо в екран управління проєктом. Так? Я називаю його дерево проєкту. Тобто, які тут основні кроки? Це розрахункова схема, це сам розрахунок і результати. Бачите, поки що на результатах, що у нас стоїть на графічному аналізі цеглина, да? Тобто нема доступу у нас до результатів, ну, зрозуміло. Переходимо до створення розрахункової схеми. Клікаємо два рази. Так? Якщо тут з'явилося ось таке зайве віконечко, ось таке от маленьке, його можна рухати, але давайте відразу познайомимося з лівою панелью. Це панель називається фільтри відображення, і тут можна регулювати те, що ми будемо бачити на екрані. Ось ця кнопочка натиснута. Виклик вікна навігатора. Ну, це якщо великий проєкт, то тоді це потрібний цей навігатор. Натискаю, нам не потрібний поки що. Все, будемо ось тут створювати нашу ферму. Давайте на неї ще раз подивимося на розміри. Що ми маємо? Довжина ферми 3,5 метри, висота 4,5 метри. Тобто, як можна в SCAD цю розрахункову схему зробити? Можна через, натискаємо вкладочку «Вузли та елементи», вузли і уведення вузлів. І через координати вводимо вузли, потім ці вузли з'єднуємо стрижнями і отримаємо розрахункову схему. А можна піти і іншим шляхом, наприклад, натиснувши вкладочку «Схема» і знаходимо кнопочку «Генерація прототипа ферми». І вибираємо ту ферму, на яку схожа наша. Так? Ось на таку схожу. Да? Але мені потрібно лише одну панель згенерувати, тому або я вибираю один кількість елементів нижнього поясу 1, але SCAD пропонує мінімум 2, так? Мінімум 2 панелі згенерувати. Отже, я згенерую дві панелі і потім зайве я видалю. Якщо у мене одна панель, довжина панелі 3,5, то L довжина двох панелей буде складати 7. Висота в мене 4,5. Так? І ось на схемі всі розміри розмірності показані.
Окей? Окей. Дивіться, ось така ферма, як нам потрібна, да, ось ця частинка. А оцю частинку треба видалити. Або я її не видалю, так, а я її переміщу і поряд створю ось цю другу розрахункову схему. Тобто для цього мені треба виділити елементи і перемістити їх направо. Так, яким чином можна виділити елементи? Можна спуститися вниз в лівий нижній край і ось знайти таку кнопочку «Відмічання елементів». Можна їх відмітити на вкладочці «Вузли та елементи», натиснути «Елементи» і ось знайти таку кнопочку «Відмічання елементів». Так? Натискаю «Відмітити елементів». І лівою кнопочкою миші прицілом я відмічаю ці елементи. Тепер, знову ж таки, вкладочка «Вузли та елементи», «Елементи» і шукаю зсув елемента. Ось це якраз воно, переміщення елементів. Натискаю. І вздовж трьох осей пропонує нам SCAD перемістити на скільки нам потрібно метрів. Так, нам треба що знати? Систему координат, з якою працює SCAD. Ось вона. Дивимося, червона вісь іксів направлена вправо, горизонтальна вісь, і вгору направлена вісь Z, вертикальна вісь. І вісь Y перпендикулярна до екрану. Тобто нам по осі іксів треба змістити і якраз направо змістити. Я зміщу, ну, наприклад, на 7 метрів. Натиснула ОК і нічого не відбувається. Чому? Тому що в програмі SCAD кожну програму ще треба підтвердити. Ви спочатку натиснули ОК, що треба зробити, а далі підтверджуєте. Як можна підтвердити? Це або в правому верхньому куті натиснути зелену галочку, або натиснути Enter на клавіатурі. Ось я на клавіатурі натиснула, дивіться, і перемістилися вузли у мене вправо ось на 7 метрів. Що тепер треба зробити? Для першої фермочки ось цей елемент видалити зайвий і ось ці вузли видалити. Так? Яким чином видалити вузли? Так, у мене кнопочка, дивіться, зліва внизу відмічання елементів натиснута. Я знову ж можу курсором лівою кнопочкою вибрати, але давайте я вам покажу, яким чином ще можна виділяти елементи. Правою кнопкою миші клікаємо по пустому місцю екрану і, наприклад, вибираємо прямокутник. Тобто можна вибрати елемент ось таким чином. Так? І видалити елементи як можна? Ось тут на кнопочка «Елементи» і шукаємо ось видалення елементів. Або просто натиснувши Del на клавіатурі. Видаляються зайві вузли. Спускаюся в лівий нижній край, натискаю відмічання вузлів, вибираю їх рамочкою, вони стали червоними, коли я їх виділяю, знову ж таки натискаю Del на клавіатурі. Дивіться, дві фермочки, одна з низхідним розкосом, інша з висхідним розкосом вже Згенеровані їх розрахункові схеми. Чого не вистачає? Не вистачає навантаження і не вистачає умов закріплення, ну, опор, просто кажучи. Так? Давайте задамо опори. У нас закріплені які точки? Точка 1 і 4, точка 1 і 4, і у них однакові в'язі накладені. Які саме? В точці 1 немає можливості цій точці переміщатися горизонтально, тобто немає цих переміщень, і немає вертикальних, заборонені вертикальні переміщення. Тобто дозволений що? Лише кут повороту. Тобто я в кожній з цих точок 1 і 4 маю заборонити два лінійних переміщення, горизонтальні і вертикальні переміщення. Де це робиться в SCAD? В SCAD натискається вкладочка «Призначення» і кнопочка «Влаштування в'язі у вузлах». Ось така на шарнірну нерухому опору схожа. І дивіться, напрямки в'язі, лише два ступені свободи нам показує SCAD для шарнірної схеми. Це от якраз лінійні переміщення. Навіть кут повороту, він не вказує, що ми можемо його дозволити чи заборонити, це лише там для рами актуально. Так? А для шарнірної схеми така як ферма, тільки два ступені свободи маємо. Забороняємо ці два ступені свободи. От якраз коли ми ставимо галочку, ми говоримо, що переміщення по х 0 дорівнює, переміщення по z дорівнює 0. Натискаємо ОК і вибираємо ті вузли, на які ми будемо накладати ці в'язі. Вузли підсвітилися червоним. Що треба зробити? Правильно підтвердити нашу операцію. Яким чином? Ентером або ось цією зеленою галочкою. Нічого не бачимо. Чому? Тому що на фільтрах відображення ліва панелька ми маємо включити, щоб нам ці в'язі SCAD показав. Він показує ось таким червоним чи помаранчевим прямокутничком, якщо придивитися, він показує, що на ці вузли в'язі накладено. Як це перевірити можна? Можна на панелі, на фільтрах відображення знайти кнопочку «Інформація про вузол», вибрати відповідний вузол, і ось тут список того, що може про вузол розказати або що можна зробити. Вибираємо в'язі. Дивіться, на цей вузол накладено дві в'язі. Виберемо, наприклад, оцей вузол. Що тут? Тут ніяких в'язей не накладено. Да? Тобто, якщо треба перевірити, завжди інформація про вузол, інформація про елемент, ви можете передивитися. Так, наступний крок. Задаємо навантаження. Вертикальна сила 60 кН. Натискаємо вкладочку «Завантаження», натискаємо кнопочку «Вузлові навантаження». І по якій осі нам треба навантаження? По вертикальній. Ось вона, так? Тобто по осі Z. Тепер дивіться уважно на цю схемку, і ось червоним показан напрямок сили, додатній напрямок її, тобто вниз направлено, так само, як в моїй задачі.
Отже, ми вводимо значення 60 зі знаком плюс. Якщо б у нас сила була направлена вгору, ми б ввели значення мінус 60. Натискаємо ОК тут і вибираємо відповідні вузли. Вони стали червоними, підтверджуємо операцію. Знову ж таки, не бачимо цього навантаження. Чому? Тому що на фільтрах відображення треба поставити, щоб ми бачили, і ще й бачили значення. Бачили саму силу і бачили саме значення. Тепер дивіться, якщо ви нажмете налаштування, ще раз налаштування, і ось тут ви, до речі, можете змінювати одиниці вимірювання, так, якщо ви там на першому кроці їх не встановили. А якщо натиснути кнопочку призначення шрифтів, то можете змінити, щоб, наприклад, значення цієї сили, ну, показали іншим кольором і більш крупніше, наприклад. Отже, значення, ось, значення навантажень. Два рази лівою кнопочкою натискаю, вибираю той шрифт, який потрібний, той колір, розмір, окей, окей. Тобто ось трошки крупніше стало. Да? Тобто далі, якщо в налаштуваннях, налаштування схеми кольорів, можна вибрати, змінити будь-що, фон, колір, я поверну на чорний, з контрастним легше працювати. Ну, тобто, будь-що, тут ви можете погратися, подивитися, як вам зручніше, щоб розрахункова, яким чином, щоб вона була представлена, ця розрахункова схема. Так, а ми рухаємося далі. Дивіться, ми, здається, все задали. Опори, стрижні і навантаження. Цього було достатньо для того, щоб виконати аналітичний розрахунок. Але ми виконуємо, ну, ми це так голосно сказано, програма виконує числовий розрахунок за методом скінченних елементів, а для цього методу програмі необхідно знати жорсткість стрижнів. Жорсткість стрижнів – це переріз і матеріал. І зараз от зрозумійте, що цю жорсткість ми будь-яку задаємо, по суті, будь-яку жорсткість. Це не той переріз, який, наприклад, ми добрали з умов міцності чи з умов стійкості стрижня. Це просто така умовна, фіктивна, початкова жорсткість, яка просто потрібна для розрахунку. В процесі розрахунку SCAD потім видає все одно зусилля, які від жорсткості не залежать, так, при такій розрахунковій схемі. Отже, заходимо в вкладку «Призначення», жорсткість стрижневих елементів. Ви знаєте, тут будь-який, теж можете подивитися, я вибираю завжди профілі металопрокату, натискаю кнопочку, натискаю двотавр кнопочку. І дивіться, ось цей от двотавр з ухилом полиць, це от якраз той двотавр, той сортамент, з яким ми працюємо за ДСТУ. Так, вибираємо будь-який номер і вибираємо всі стрижні. Дивіться, можна рамочкою вибрати, а можна ще один варіант. Якщо всі стрижні треба вибрати, то натискаємо правою кнопочкою по пустому місцю і Шукаємо інвертувати вибір елементів. І він відразу всі елементи вибрав. Що треба зробити? Підтвердити, правильно натискаємо Enter. Ось зараз все ми зробили. Єдине, що не зробили, не зберегли навантаження там під певною назвою. Але SCAD нам це запропонує зробити перед тим, як перейти до розрахунку, але давайте зробимо все завчасно. Натискаємо вкладочку «Завантаження» і шукаємо кнопочку ось таку L, Load, видимо, да? Зберегти, додати навантаження. Натискаємо. Даємо назву цьому навантаженню будь-яке і натискаємо «Записати як нове», ОК. Дивіться, нема цього навантаження, SCAD нам приховав його. Для чого? Для того, щоб ми могли задати завантаження номер 2. І номер 3, і скільки хочеш, одна розрахункова схема, а можна перевірити на дію різних навантажень. А давайте це зробимо. Давайте задамо друге завантаження, от якраз силу в горизонтальному напрямку, ось вона вліво буде діяти додатній напрямок, так, 40 кН, і ось так само виберемо ці вузли і підтверджуємо. Так? Це буде друге завантаження, натискаємо кнопочку L і зберігаємо його. Називаємо, як нам зручно записати, як нове. Дивіться, перше і друге завантаження. Де його можна міняти? Ось у цьому віконечку вибираємо потрібне нам навантаження. Все супер. Тепер натискаємо вкладочку «Керування», виходимо в екран управління керування проєктом, дерево проєкту я його називаю. І дивіться, наступний крок – розрахунок. Дозволений нам, нема заборони. Значить, ми все зробили правильно з розрахунковою схемою. Так, зберегти, і програма виконує розрахунок. Так, завдання виконано, гортаємо протокол виконання розрахунку, помилок немає. Якщо у вас, наприклад, буде задана геометрично змінювана схема, то SCAD напише геометрично змінювана і розрахунок не виконає. Так, після розрахунку виходимо в результати. Дивіться, теж тут дозволено зайти в результати. Це означає, що розрахунок правильний. Якщо він буде неправильний, то вам SCAD не дозволить вийти в екран розрахунку. Дивіться, вкладочки вже змінилися, не такі, як на першому кроці були. Так, і що тут можна подивитися? Знову ж таки, панель фільтрів відображення та сама. Вмикаємо все, що хочете бачити. Так, навантаження, наприклад. Можна подивитися переміщення, можна подивитися, яким чином деформується від цього переміщення наша ферма, від різного виду навантаження. От дивіться, від горизонтального, так? Ось від вертикального, яким чином відбувається. Поставити що, оцифрувати переміщення. Так, в чому зараз ми бачимо? Ми зараз бачимо переміщення по осі іксів в міліметрах. Зараз бачимо переміщення по осі, ось вони маленькі підписані, по осі Z теж в міліметрах. Так. Вимикаємо, нас цікавить Ось тут натискаємо, щоб повернути до розрахункової схеми недеформованої. Натискаємо епюри зусиль вкладочку. І дивіться, вибираємо зусилля, яке нам потрібне. Це якраз поздовжня сила в кілоньютонах. Да, супер підходить. Якщо раптом там буде в тоннах, вам треба поміняти, натискайте налаштування, налаштування, одиниці, виміри результатів і міняєте ось тут. Так, натискаємо далі епюри зусиль, дивіться. І натискаємо ось тут кнопочку оцифрування. Ось це в кілоньютонах вже вказано, з плюсом, з мінусом. Епюри мають який вигляд для стрижнів? Епюра поздовжніх сил має вигляд лінії паралельної до осі. Тут нема такого різноманіття, як для епюр для балки, криволінійна ділянка, лінія під кутом. Тобто завжди лінія паралельна до осі. У нас постійна по довжині стрижня поздовжня сила. Що можна змінити? Можна знайти в налаштування. Так, я не пам'ятаю, здається, налаштування параметрів середовища, результати, штрихувати епюри. Так, тут у мене не поміщається, тут внизу кнопочка є ОК, цього віконечка можна натиснути на клавіатурі. Дивіться, зі штриховочкою епюри отримали, так? Числовий розв'язок, причому при першому завантаженні, при другому, що змінюється у нас, якщо це потрібно зробити, так, і порівнюєте з вашим аналітичним розв'язком. Знову ж таки, якщо зайдемо в налаштування, налаштування кольорів, вибираємо білий, застосувати. Ну, можна вибрати шрифт для налаштування призначення шрифтів і для значення зусиль вибрати чорний і трошки жирніший. Так. Ось так. Далі робите скріншот, друкуєте і вставляєте в свій розрахунок і порівнюєте з вашим аналітичним розв'язком. Так, в принципі, це кінець розрахунку. Бажаю вам успіху в освоєнні програми SCAD.